2 роки був вдома і пішов на...
Ну, є.
Був День кіборгів, і ви саме та людина, захисник Донецького аеропорту. Якщо можна нам розповісти, от що для вас почалася ця війна? З чого почалася ця війна для вас?
Ну, війна почалась, як і в усіх. Ще з 13-го року, мабуть, воно все це почалося. Ну, в 14-му році я робив у фермера. І кожен ранок, ну, перед роботою п'ємо каву там. І новини ж там, комп'ютер, ж, новості. Ці. І мене щось жаба задавила, що це ВДВ і ніхто не визиває. Ну, я пішов в воєнкомат, там навіть документів моїх не було. Ну, потім зробили документи, я поїхав в 79-ту бригаду. Попав я на третю волну мобілізації. Ну, і буквально, та мать і місяця не пройшло, і ми виїхали <clears throat> в зону АТО, в Краматорськ. Там Маріупольський марш. Це саме перше, що в мене було. Ну, а потім аеропорт. Ні, ну я сам же ж не приймав участі в самому аеропорту. Я водій БТРа підвозив БК, продукти.
Ну, ви спілкувались тоді з тими хлопцями, які
Ну, а як же ж, звісно.
Можна додати, водій БТР це страшніше, ніж сидіти десь в сховищі і вести бойові дії. Водій БТР, а водій заправника паливного, це взагалі одна трасіруюча пуля, і він палає як, я не знаю, як факел. Поэтому, ну, казати там, вибач, я не був і на самих гарячих, будемо так сказати, участках.
Ні, ну як, ну я ж з автомата то не стріляв, а ну,
Ну, по вам стріляли.
<laughs> було разне.
Ну, тоді дуже і не повідомляли, що там відбувалося. От скажіть, тоді інформація була повна чи не повна?
Звісно, вона і зараз не повна. Зараз взагалі інформація така поламана, що Наверное, зараз в Росії лучше розказують, чим у нас. Кругом обман. Воюють вони лучше, ніж ми. Оснащення в них лучше, ніж наше.
Але нас тримає дух, але нас тримає сила.
Я не знаю, що нас тримає. Ну, хлопці держаться, не знаю, ну, сказати ентузіазм, ну, не ентузіазм. Ну, сверхлюди. Я не знаю, що.
Торжественно.
Вам
Передавай, я торжественно.
Прям торжественно.
Що це таке? Сразу кажу, це дуже цікава річ. Це орківська.
Да, російська.
Вони, да, російська, вони їх використовують. Тут заряд
Термобарична.
термобарический этот. Тобто, якщо проста ракета, вона просто броню, наприклад, проб'є там і взривається, то з цієї, якщо вона в приміщення попаде, там розпилюється такий, ну, субстанція, вона підривається, тобто вижити неможливо. Це 100%.
Випалює все внутрі.
Випалює все так. Поэтому страшні річі, але, я так зрозумів, їх використовуємо як ленд-ліз російський проти них.
Ну, да.
Владислав, розкажіть, як вона до вас дісталася?
Ну, як дістав? Я просто їздив до своїх хлопців, з якими, ну, в АТО ще був. І вони оце мені для музею. Це вже друга. Це, я ж одну вже привозив,
Він зараз підписувати її ще буде.
а це вже друга.
Ви з Кременчуцького району і займаєтесь волонтерською діяльністю.
Ну, і як займаюсь? Не так, що, ну, плотно. Ну, як є можливість, хлопці просять, собираю, що можу, і везу.
Вам відома доля захисників аеропорта? Може, можливо, дехто зараз воює.
Звісно, всі воюють. Ті, що воювали в 14-му, 15-му, зараз воюють. Багатьох вже нема, звісно. Дуже багатьох нема.
Особисто ви там отримали поранення, да?
Да.
Ще.
В 15-му році. Завтра.
Це день той, що отримали поранення, буде завтра.
Да.
Ви пам'ятаєте той день, які подробиці?
Не все, но пам'ятаю.
Якщо можете поділитися, якщо вам це не так боляче.
Ну, перед заходом в аеропорт ми троє суток їхали без зупину. Не знаю чого, яка там була мотивація, ну, може, сліди запутували. І з марша заходили. Одна була попитка зайти, там якраз стояла 81-та бригада. Да, 81-та була там. І вже почали, ну, вже там кошмар був. Нас попросили їх забрати оттуда. Перша попитка була зайти, нас, ну, тупо розстріляли. Ми вийшли. На другій попитки заїхав тільки мій БТР туди.
Ми бачимо, вам важко, от саме тоді ви й отримали поранення, так?
Да.
І це поранення відлунюється і зараз, да? Відлуння цього поранення ви маєте.
Ну, звісно.
Наскільки мені відомо, ви просилися знову вже на цю повномасштабну війну, коли Росія так нас захватила.
Процес я три рапорта писав. Мені два відношення приходило. Ну, щось в воєнкоматі посчитали, що мені може хватить, не знаю.
Але попри це ви займаєтесь волонтерською діяльністю, також це ваш вклад.
Ну, така я хоч чимось же ж допомогти людям.
А розкажіть про диво-машину, яку ви створили для дівчат-волонтерів для розрізання <laughs> стрічок на... От саме ж ви зробили цю Владислав Козельщині для волонтерського центру.
Я вибачаюсь, то не я робив, то зробив, я попросив, у нас цех є, ну, як, столярний цех. Ну, він там дуже не займається, а ну, взагалі він, ну, хороший такий спеціаліст. Я його попросив, це ж Козельщинські берегині скинули мені відео, як воно виглядить там це. А він уже ж там щось собі додумав і ото зробив таку шайтанку.
А що ця машина робить?
А в них матерія приходить, ну, в рулонах. І ото вішають і розрізають, же ж, щоб плести сітки там. Ну,
Раніше дівчата розрізали кожну стрічку ножицями, а тепер це за 10 хвилин і...
ну да, ну, ножницями, це ж представте, це.
Можна особисте питання? Ми з Владиславом давні знайомі, ми виросли в одному будинку, ми гралися. І скажіть, будь ласка, 40 років тому, коли ми грались війну, і зараз не згадуються ті часи, що ми діти мирного покоління, але ми тоді грались війну?
Та воно, я думаю, що ну, всі ж хлопці в усіх там щось в голові стріляє там в дитинстві. Хочеться ж, да. Героїзм той там всякий. Ну, це ж як нас раніше вчили там панфіловці, там всі ці.
Чапаєвці.
Матросові, да, Чапаєвці. Ну, як показала війна, то те, що там собі надумав, то зовсім не те, що на самому ділі є.